Шановні мешканці селища Петрово, ми ще раз звертаємося до вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Під час цього сигнала вам необхідно виключити воду, газ, взяти з собою документи, запаси води та харчів, повідомити сусідів, допомогти їм, якщо є люди поважного віку, та негайно спуститися до підвальних приміщень. Підвальні приміщення в селищі Петровому знаходяться у початковій школі, у Петрівській гімназії, бившому вузлу зв'язку, в кафе «Алькор» та приміщенні бившої районної державної адміністрації, це вулиця Святкова, двадцять. Ці приміщення при сигналі тривога повітряна відкриті. Знаходиться персонал, який вам допоможе у разі перебування в цьому приміщенні. Ще раз нагадуємо вам, не нехтуйте сигналами повітряна тривога. Це дуже важливо для вас, для життя ваших рідних і близьких. Комунальні підприємства нашої громади працюють в штатному режимі, подається вода, є електроенергія, працює наша центральна районна лікарня. Все нормально, все спокійно, все буде Україна. Слава Україні!